Якщо у вас нема часу готувати пиріжки, то цей заливний пиріг саме для вас. Дуже швидко готується і неймовірно смачний. Спочатку відділяємо білки від жовтків, до жовтків додаємо кефір, перемішуємо, додаємо соду, сіль і просіяне борошно та перемішуємо так, щоб не було грудочок. До білків додаємо трішки солі та збиваємо на середніх обертах до стійкої піни. Потім білки вводимо до жовтків, робимо це обережно, силіконовою лопаткою. Зверху вниз дуже ніжно, щоб тісто не осіло. Потім готуємо начинку. Дрібно нарізаю цибулю зелену, яйця відварила та дрібно нарізаю також. І додаю до цибулі. Можна трішки підсолити за смаком. Форму, в якій буду запікати, змащую олією. Викладаю половину тіста, зверху начинку, розрівнюю це все. І те тісто, яке залишилось, зверху викладаємо на начинку. В кінці прикрашаємо все це кунжутом і ставимо випікатись в розігріту духовку сто сімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Дивіться по своїй духовці. Потім відразу я не виймаю, залишаю на хвилин п'ятнадцять в духовій шафі. Потім витягуємо, змащуємо водичкою та накриваємо рушником, залишаючи на хвилин двадцять, тоді він буде більш ніжніший. Та нарізаємо. Аромати неймовірні, дуже смачно, тісто ніжне. До речі, це ідеальний рецепт тіста, я давно його шукала. Воно дуже ніжне, смачне, куштуйте та підписуйтесь.